Будемо орієнтуватися на то, що знайду. Треба замінити ніж. Це мазохізм. А! <laughs> Я побачив USB-шку, я подумав, що це опять провод. Окей, ладно, мишка. Така мишка. Маленька. Вона в скотчеві. Щось липкеньке. Так, Defender 100 MA, 5 вольт. Така звичайна мишка. Дротова. Я, до речі, теж користуюся тільки дротовими. Ну, не такими, звісно, але дротовими. Подивимось, скільки вона буде коштувати. Defender. Наче й знайомий бренд, але так, щоб 100% задати не можу. Я думаю, гривень 50 за дротову мишку. Бездротову я продавав за 100, по-моєму, якщо не помиляюся. То бездротову за 50 можна виставити і спробувати продати.